Отже, електроенергія. Зараз наші енергетики роблять все можливе для того, щоб її відновити, кажуть в Укренерго. Виробники електроенергії забезпечили понад 70% потреб споживання в країні. Першочергово подають живлення на об'єкти критичної інфраструктури в усіх областях. Це котельні, газорозподільчі станції, водоканали, очисні споруди. В деяких регіонах запустили вже й громадський електротранспорт. Це, знову ж таки, інформація від Укренерго. Будемо говорити більше про відновлення постачання в Україні з Сергієм Коваленком, це гендиректор компанії «YASNO». Вітаю вас в ефірі Марафону. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, зараз загальну ситуацію по країні з електропостачанням. Сьогодні знову аварійні відключення і хочеться зрозуміти, що у нас на якому етапі відбувається.
Добрий вечір всім. Якщо загалом ви вже сказали, що російські терористи не зовсім досягли своїх цілей і вже десь через декілька годин після обстрілів почали потроху-потроху відновлювати електропостачання. В першу чергу, звісно, на об'єкти енергетичної інфраструктури, і потроху воно вже почало з'являтись у побутових споживачів. Я скажу так, що, на мою оцінку, ситуація досить складна, тому що ще є великий дефіцит в великих містах, в маленьких містах, в регіонах, але ситуація контрольована, і ми бачимо, що за ці декілька днів потужність, яку дають на ті міста, де ми оперуємо, вона зростає. Не так швидко, як би хотілося, але вона зростає. І як ви зазначили, що вся система, всі енергетики роблять все можливе, щоб вона з'явилася, ця енергія, якнайшвидше, вибачаюся.
Ви знаєте, сьогодні в нас постійно в ефірі звучить слово «незламні», от про енергетиків, ну це однозначно про них. Ну от однозначно. У нас незламна що енергосистема, що енергетики, завдяки яким, власне, наша енергосистема і незламна. От вибачте за ці повтори, але так і є. Розкажіть, будь ласка, який саме механізм підключень? Хто буде першим з електроенергії, особливо коли це стосується побутових споживачів? Бо ви ж знаєте, є в нас таке, а сусіду включили, а мені ні.
Ну, я про сусідів коментувати не буду, але це такий досить популярний такий коментар. Якщо серйозно, то є дві великі групи споживачів, якщо ми кажемо про будівлі. Перше – це об'єкти критичної інфраструктури, про які я згадував вище. Що таке об'єкти критичної інфраструктури? Це лікарні, це роддома, це комунальні підприємства по воді, по теплу та таке інше. І, звісно, вони підключаються першими. І друга їх характеристика – те, що їх не вимикають. Вони зі світлом постійно, ну і це досить логічно, це правильно.
Так.
Друга велика група – це ми з вами, звичайні споживачі, які чекають свої черги. І після того, як критична інфраструктура підключена, починають підключати звичайних споживачів.
Якщо світла достатньо, то це проходить доволі швидко. Але наразі є великий, великий дефіцит, який розподілився він став великим після того, як підключили ці об'єкти. Тому наразі ситуація така, от на сьогоднішній день, така, що головна мета енергетиків, щоб у кожної оселі було світло хоча б 2-3 години на добу. Звісно, наразі не йде мова про якісь планові графіки, до яких ми вже там за місяць звикли. Тому такий таргет, що 2-3 години на добу. Але це на сьогодні. Там вже завтра буде трішечки інша ситуація. Я персонально маю надію, що вона буде трішечки краще, бо ми бачимо, що є поступове змінення на краще.
З якими темпами буде нарощуватись цей інтервал, коли є світло? Ну, знову ж таки, я розумію, що ми зараз говоримо про теоретичні речі, бо на практиці все може бути зовсім по-іншому. Але хоча б, щоб морально до цього готуватись. Ну, сьогодні 2-3, завтра там плюс кількість.
Я розумію ваше питання. Треба, перед тим, як перейти до оптимістичних якихось прогнозів або висновків, я бачив таку річ, що, звісно, є будинки, є якісь оселі, які звертаються до енергетиків, що в них немає світла вже 2 доби.
Так.
І це є правда, що є деякі випадки, і ми кожний випадок, це фіксується, чому він відбувається. Тому що це вмикання, перевмикання безкінченне, до якого система не пристосована, воно приводить до того, що десь 10-15% автоматика не спрацьовує.
Так.
І потрібно виїжджати бригадам персонально, руками цих вимикати і вмикати. Тому я кажу, що да, це є така проблема. Колеги її фіксують, і ми з ними працюємо над тим, що ці будівлі в наступний обмін обов'язково попали, щоб люди були хоч на деякі години зі світлом. Що стосується прогнозів,
Так.
або таке, або інше, воно зростає дуже, дуже повільно. Я би казав, що декілька днів, і, на мій погляд, ситуація, якщо не вирівняється, я би не казав так оптимістично, вирівняється, але вона стане трішечки краще і не такою гарячою, не такою болісною для всіх.
Угу. Дякую, почули вас. Будемо сподіватися, що якнайшвидше світло хоча б частково повернеться в кожну українську оселю. Сергій Коваленко, гендиректор компанії «YASNO». Я тільки нагадаю, що давайте пам'ятати про тих людей, які зараз в окопах боронять нас з вами зовсім без світла. От їм дійсно важко, а ми, я вважаю, можемо трохи потерпіти.